Знаєте, декілька аспектів хотілося б вам висловити. Перше, про так званих лобістів у Верховній Раді серед народних депутатів. Напевно, це цікавить завжди журналістів. А хто ж там такі от невідомі лобісти, які хочуть знищення особливо наших українських дітей через лобізм як тютюнової індустрії, так і алкогольної індустрії. І за 2 роки роботи у Верховній Раді абсолютно чітко зрозуміло, що ці лобісти сконцентровані в своїй більшості в Комітеті податкової і митної політики. І, на превеликий жаль, голова Комітету податкової і митної політики пані Южаніна, будучи навіть жінкою, мамою, замість того, щоб зберігати здоров'я українців, вона відверто, притом так агресивно, часто в залі Верховної Ради лобіює виробників і алкогольної, і тютюнової продукції, які знищують наше здоров'я. Ще є один такий загальновідомий лобіст, так само, як і тютюну, так і алкоголю, пан Кобцев з блоку Петра Порошенка, які дозволяють собі розказувати оці нісенітниці і байки про те, що от ми очікували надходження 10 мільярдів до державного бюджету, а надійшло тільки 3 мільярди. Добре це чи погано? Я думаю, що будь-яке збільшення надходжень до державного бюджету навіть на 1 гривню доводить те, що ці міфи, які розповсюджують лобісти через засоби масової інформації, в залі Верховної Ради, серед народних депутатів, напевно, за якісь і преференції у вигляді всіляких американських президентів чи якихось інших президентів, доводять те, що немає жодного ґрунту для того, після того, як ми почули ґрунтовний аналіз від пана Костянтина Красовського, доводять, що абсолютно це жодним чином не впливає на якісь негативні наслідки щодо державного бюджету. Отже, яскравий приклад цього підвищення минулорічне, здавалося б, таке величезне, аж на 100% на пиво і слабоалкогольну продукцію, на вино. І на 50% на міцні напої, на горілку там і коньяк. Призвело до чого? Призвело до того, що реально в державному бюджеті збільшилося надходження на 3 мільярди гривень. Диву даєшся, коли уряд, який подає державний бюджет в Верховну Раду, розказує, в нас ні на що немає грошей, ми не знаємо, як наповнити державний бюджет. Нам не вистачає на ліки, нам не вистачає на школи, треба знову почепити щось на місцеві бюджети. А тут під ногами лежить пласт просто грошей, яких треба підняти, окрім того пласта великої суми грошей у вигляді декількох мільярдів. А за оцінками тими попередніми і за пропозиціями, які будуть зараз внесені до Верховної Ради про підвищення акцизів, ну, маю надію, що все-таки дослухаються народні депутати, а потім і зал Верховної Ради, надходження можуть бути збільшені від 1,5 до 2 мільярдів гривень. Ну, невже 2 мільярди гривень будуть зайві будь-кому? Так ось, Пані Южаніна на засіданні комітету, який відбувся 5 грудня, наскільки мені не зраджує пам'ять, якраз попри рішення уряду підвищити акцизи на 20% на всю алкогольну продукцію, пропонує знизити підвищення акцизів до 12% якраз на самі найнебезпечніші, з моєї точки зору, алкогольну продукцію, це слабоалкогольна продукція і пиво. Чому? Тому що найлегше затягнути в такі неконтрольовані вживання міцних і неміцних напоїв, алкоголю і тютюну дітей. І, безумовно, ми з вами є часто свідками, коли дітки, які не мають ще там 16 років, можуть собі десь на лавочці з пляшкою пива зловживати алкоголем. І якраз оця індустрія спрямована на те, щоб затягнути в якомога меншому віці наше підростаюче покоління, наших дітей, для того, щоб потім вони стали хронічними споживачами алкогольної продукції, на яких наживаються такі нечесні народні депутати і нечесні виробники алкогольної продукції. Тому я є прихильником і буду, якраз завтра закінчується останній день внесення правок до другого читання законопроекту 5132, який стосується підвищення якраз змін до податкового кодексу і підвищення різних податків. І якраз щодо акцизів будемо наполягати, і я буду автором. Сьогодні юристи вже мої підготували і помічники, і дякуючи активній позиції інститутів громадянського суспільства, які опікуються цією проблемою, мають отаку аналітику, будуть внесені мною пропозиції до другого читання до державного бюджету, до податкового цього кодексу про підвищення акцизних ставок як мінімум на 50% для слабоалкогольної продукції пива і вина і до 25% на алкогольну продукцію. Хоча, так відверто кажучи, можна набагато більше, і я є прихильником підвищення відповідного, яке було і минулого року. Ну, ви знаєте, треба також дивитися, які ж голосування в залі, наскільки це реально чи нереально пройти. Я думаю, що, можливо, ще декілька народних депутатів, також колеги, з якими я вже попередньо розмовляв, вони внесуть і пропозицію про ще більші ставки, для того, щоб можна було потім під час засідання податкового комітету навести свої аргументи і вийти на якусь середню цифру. В крайньому випадку видається взагалі зовсім ганебним, як податковий комітет і народні депутати навіть не прислухаються до пропозицій Міністерства фінансів і уряду. В крайньому випадку залишити ті пропозиції, які були від Міністерства фінансів. Але від Все буде залежати від активності журналістів, від того, як ми це донесемо до українського суспільства і як ми розіб'ємо ці міфи з вашою, безумовно, допомогою, тому що без інформаційної, без кампанії, без пропаганди як здорового способу життя, так і необхідності змін в податкове законодавство, в розумінні підвищення акцизів на ті продукти, які знищують наше здоров'я, це алкоголь, це тютюн, я думаю, то буде окрема тема також ще і по тютюну, який необхідно підвищувати. Тим більше, враховуючи те, що Україна підписала членство в асоціації, і угода про асоціацію прямо передбачає підвищення щорічне на великі цифри, там до 30% всіляких акцизних податків на те, що на ті продукти, які знищують наше здоров'я. Думаю, це така хороша ініціатива з вашою допомогою і з допомогою суспільства зможе переконати оцих відвертих лобістів, і називаючи їх прізвища в прямому ефірі, про те, що це є пан Кобцев, пані Южаніна, зможе остудити їх отакий пил по відвертому лобізму алкогольних виробників і знищенню, по суті, здоров'я, особливо серед дітей. Дякую вам.